Котики ласкавий, яка киця красива. Ой, яка гарна зайка. Як тебе звуть, таку красотку? Ти диви, яка класна. Ну, покажись, яка ти класна. Ой, яка галюся. Красива шуба у тебе яка. Як тебе звуть? Ух ти, яка ласкушка. Диви, яка класна. Ой, яка киця ласкава. Класна у тебе така шуба гарна. Ти диви, яка ти ласкава. Кіцюлька. Кіця, що таке? Моя ти зая, мене нічого нема. О, ти хочеш погладитися, да? Отака киця класна. Ти диви, яка класна. Кіцюля. <laughs> Зайка, яка класна. Смотри, я таких ласкових котов ще не бачила. Ой, яка класна. Кіцюня, такі житомирські коти класні. Нападають і гладяться. Оце такі класні вони. Яка тебе шуба гарна, ти диви. Ой, знову буде гладитися. Ой, яка кіцька ласкава. Кіцюня. Що це таке? Де диви, вона від мене не відстає. Кіця. Все, я тікаю, я ухожу. Все, пока-пока. Покажи свою шубу гарну, яка ти класна. Знову хочу гладитися. Кіцюля, ти диви. На. <laughs> Клас. Яка класна киця, я ще таких не бачила. Кіцюля. Що за киця така класна? Ти диви, яка в неї шуба класна, гарна. Трьохмасна. Кіцька. Все, я пішла. Пока, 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 пока. Все, пока, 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 пока. Кіцюля, диви, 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 диви. Коти житомирські нападають, щоб погладитися. Ні, я ще такого не бачила. Ти бачиш, яка гарна кіця. І тут виходить вона. Що таке? Кіцюля. Ти диви, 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 яка класна киця. Оце я ще такого не бачила. Зайка. Все, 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 я ушла. Все, пока, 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 пока. Пока, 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 пока.